Заїхав до нас зі Швейцарії такий вон електровелосипед. Дуже добре для людей, в кого хворі ноги, в кого болять ноги після операцій, хто вже в руках, тяжко крутити. Легко, по-перше, ногу і перекинути. Дивіться, руль собі підстроїти, як вам зручно на любу висоту. Він дуже добре допомагає. Ви навіть сюди можете ще плюс себе тридцять-сорок кілограмів положити на багажник, він вас буде під гору тягнути, ви будете їхати так, якби були пусті, і у вас ноги не боліли. Велосипедик дуже добротний, приїхав з Швейцарії. Дивіться, тут глушить цю вібрацію по спині, по позвоночнику, у кого проблеми зі спиною. Тут має, значить, вилучка амортизує, забирає вібрацію по суглобах, по руках. Втулки має все дуже добротне, має гідравлічні гальма Магура. Фара є з датчиком зі всім. Працює тут, регулюються режими різні. Наприклад, якщо у вас дуже ноги болять, то ви включаєте на Ніген. Якщо так собі, є стандарт. Якщо, наприклад, еко, ну, ви хочете більше ногами попрацювати, включаєте еко, до ста кілометрів можете проїхати, а в такому спорт режимі Ніген п'ятдесят кілометрів можете проїхати. Він дуже надійний, хороший, повірте, він працює, буде працювати на вас і працювати, як той кінь. Батарея в нас, значить, Panasonic стоїть, мотор Panasonic стоїть, дивіться, задній перемикач Deora, защита стоїть на касеті. Є замочок закривати заднє колесо. По стану він дуже гарний, сидушка тут дуже удобна. Тут в районі від метра п'ятдесят п'ять до метра сімдесят п'ять на ріст, ну, людина собі сідає старша, їде без проблем. Дуже гарний, вони дуже роботяги, оригінальна зарядка є до них, повірте. Роботяги страшні. Колеса двадцять шість, усилені, вода, пістоновані. Резина стоїть, швальба плюс німецька. Це означає швальба плюс плюс, щоб ви розуміли. Це означає, вона антиприкольна. Якщо вона їде там на якесь стекло чи щось, то вона не пробивається. Когось буде цікавити такий велосипедик, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, або заїжджаєте в Куликів магазин, вулиця Львівська, двадцять. Також ми відсилаємо новою поштою по цілій Україні без проблем. Пишіть.